Мережею шириться відео, так би мовити, бунту з польського державного підприємства «Документ», де вже не видають закордонних паспортів чоловікам призовного віку. Відео публікують в українських телеграм-каналах. Люди сваряться із працівниками держпідприємства і нецензурно лають їх. Зокрема, одна із жінок, так би мовити, переплюнула усіх розгніваних людей.
Пока рішає, кому служить, кому не служить. Чого мій чоловік должен служить? За таку, як ти. Отдай документи, йди в Україну, ти служи. Усьо,
Нагадаємо, з вівторка, 23 квітня, українські чоловіки віком від 18 до 60 років не можуть отримувати консульські послуги в дипломатичних установах України за кордоном. Міністерство закордонних справ України видало відповідну вказівку для керівників закордонних установ України. А голова МЗС України Дмитро Кулеба підтвердив цей крок і сказав, що, цитуємо, «це буде чесно».